Ми приїхали в місто Одеса, ми з Кропивницького самі. Ми приїхали на день народження до внука. Поселилися ми в чотири години і пішли вона. А в дев'ятнадцять тридцять, так розумію, це все сталося. Ми вже побачили по новинах і фотографія, що постраждав, це ж Бристол, і бачимо наша машина, дипломатична машина, ми ж коло неї стоїмо. Ми зразу приїхали. Тут якраз це тільки все сталося, почали з'їжджатися служби, все валялося, все. Страшно, одним словом, було. Це я то все бачила по телебаченню, а це вживу, звичайно, побачила. Добре, що нас, звичайно, тут не було.
Бо це наше місто, бо це наше серце, бо це наша перлина. Тому ми тут сьогодні, щоб ще раз показати нашій владі, що кошти вони виділяють не туди, куди треба. Вони допомагають війську, так, ми згодні, але треба допомагати більше. Бо це, що сьогодні сталося, оце все, це тяжко. Мені, як містянки, це тяжко. Тому що треба зберігати це для наших онуків.
Виходимо ми на акцію «Гроші на З С У» вже півтора роки. Знаємо, що на кінець мі-, на кінець року в місцевому бюджеті є один мільярд, один мільярд шістсот мільйонів коштів, які ми просимо мобілі-, мобілізувати на захист нашого війська, на підтримку нашого війська, на забезпечення війська, тому що ці кошти зараз дуже необхідні для того, щоб таких випадків, як сьогодні, було як поменше, щоб знати, гнати русню з нашої землі.
Ворогом чергове здійснено обстріл нашого міста, міста Одеси. Як ви бачите, удар прийшов по його історичній центральній частині. Пошкоджено будівлі, автівки, також є особи, які зазнали тілесних ушкоджень. Наразі встановлюються точні спричинені збитки, кількість потерпілих.
Значних руйнувань зазнав, масштаб яких ще не встановлено, зазнала будівля готелю «Бристоль» позад мене. Одна з найвідоміших архітектурних споруд центральної частини міста. Внаслідок потужної вибухової хвилі постраждали також довколишні історичні будівлі. Різного ступеня пошкоджень зазнали близько п'ятнадцяти пам'яток культурної спадщини. Основні пошкодження – це вибиті вікна та отвори. Серед постраждалих об'єктів дві пам'ятки національного значення – це філармонія, Нова біржа і будинок в Лучині. Також два музеї – це музей західного східного мистецтва і філія літературного музею, яка знаходиться поруч з готелем «Бристоль». Суттєвих пошкоджень зазнали вітражі і великі вікна спілки архітекторів України і банку Порто-Франко. Найціннішою, звичайно, з архітектурної та соціальної точки зору серед пошкоджених будівель є саме будівля філармонії.